Привіт, мої маленькі друзі! Діти, а чи впізнаєте ви цю пташку? Так, це горобчик. Діти, послухайте дуже цікавий віршик про горобчика.
Чів, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що.
Дітки, скажіть, що з'їв горобчик? Правильно, повну жменю зернят. А чи боїться він руду кішку? Не боїться. А як ви гадаєте, чому горобчик не боїться кішку? Бо кішка лінива. Спробуйте разом зі мною повторити віршик за картинками.
Чів, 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 повну жменю зернят з'їв. Тепер рудої кішки не боїться ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що.
Спробуйте разом зі мною повторити віршик за картинками.
Чів, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що.
Діти, а вам сподобався цей віршик? Я гадаю, що так. Я буду дуже чекати відео ваших вивчених віршиків і кажу вам до побачення.